Мобілізація виключених з військового обліку. Розберемо ми кілька різних категорій. Якщо встигнемо по часу, перша у нас категорія буде це непридатні до військової служби, раніше які були виключені з військового обліку, наразі це непридатні до військової служби. Розглянемо практичні приклади, розглянемо судову практику та розглянемо відповіді на питання, яким чином можливо досягти, наголошуємо, законного результату, щоб зобов'язати ТЦК та СП внести інформацію щодо непридатності до військової служби, якщо ви дійсно непридатний до військової служби. Ще раз представлюся, адвокат Андрій Ювченко, адвокатське об'єднання Ювченко і Партнери. Одразу, якщо відео подобається, будь ласка, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал. Також підпишіться, будь ласка, на наш телеграм-канал Фронт Юрист, там, де надаються роз'яснення, юридичні поради, досить цікавий контент, тому кому цікаво, підпишіться. І так, переходимо до теми виключення непридатних до військової служби. Які необхідні документи, щоб внести зазначену інформацію? Документ, який підтверджує факт непридатності до військової служби, є довідка військово-лікарської комісії. Вона виглядає ось таким чином. Один зразок ми вам покажемо, там, де комісія встановлює непридатність, прописується непридатний до військової служби. Тут у нас стаття 16а з виключенням з військового обліку, це ще 22 рік. Також розглянемо 23 рік довідку ВЛК. Так само непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Цей документ підтверджує факт того, що людина непридатна до військової служби. Якщо ми розбираємо питання 22 року, наразі ми пошлемося і на судову практику, там, де нам дійсно вдалося досягти позитивного результату щодо внесення відомостей до реєстру про непридатність до військової служби. Та розберемо цю другу довідку ВЛК від 23 року, там, де також інформацію до реєстру не внесено. Тобто людина фактично по медичним документам є непридатною до військової служби, але фактично вона перебуває на військовому обліку та підлягає мобілізації. І так, перший документ – це непридатний до військової служби, довідка ВЛК. До цієї довідки необхідна наявність військово-облікового документа. Якщо ми розбираємо паперовий документ, це може бути тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, де вноситься інформація, що людина непридатна до військової служби. Ось таким чином він виглядає. Це ксерокопія тимчасового військового облікового документа. Якщо у людини військовий квиток, зазначена інформація вноситься до військового квитка. І так, саме ключове питання у нас інше вже паперовий квиток, це все добре, це все окей, але у ТЦК та СП